Сьогодні я завітала до магазину «Омельницька», який знаходиться у місті Кременчук за адресою проспект Свободи, сто сімдесят два В. Чесно, з перших секунд перебування у магазині була вражена різноманітним асортиментом. Звісно, можна придбати олію власного виробництва. Вся олія крафтова, натуральна, без домішок і добавок, соняшникова жива пресована, запашна для салатів, гірчична, ріпакова, горіхова, конопляна, лляна і навіть гарбузова. Усі олії дуже корисні для здоров'я, їх можна використовувати в салатах, кашах і інших стравах. Окрім олії, в магазині «Омельницька» є насіння – ляне, гарбузове, соняшникове кондитерське. Є крупи торгової марки «Зернарі», натуральні і без Ге Ем О. А також овочі, які вирощуються в теплицях Омельника, але опиляються справжніми бджолами, тому мають насичений смак. Ще бачимо молочну продукцію, яка є повністю натуральною, має термін вживання десять днів. Є молоко, кефір, йогурти, сметана, масло, різноманітні сири. Молочна продукція виготовляється з молока корів ферми у селі Шишаки Полтавської області. Запрошую в магазин «Омельницька» за смаколиками.